Минуло більше року, як створена Державна служба України з питань держпраці, працює в інтегрованому форматі. Нагадаю, раніше це був Держгірпромнагляд, як його ми називаємо, і також інспекція з питань охорони праці. Сьогодні це інтегрований формат. От, я повторюся, працюють більше року в об'єднаному форматі. І сьогодні на цю тему ми спілкуємось із начальником управління Держпраці в Рівненській області Юрієм Наконечним. Це власна думка. Сьогодні впродовж 30 хвилин будемо спілкуватися про дотримання законодавства з питань охорони праці на підприємствах стосовно виплати заборгованої заробітної плати і багато інших важливих питань, які стосуються безпосередньо вас, шановні телеглядачі, тих, які працюють на підприємствах. Це власна думка. Лишайтесь з нами. Отже, пане Юрію, я вітаю вас.
Доброго дня.
На початку програми я сказав, що ви працюєте, ваше управління працює, точніше, служба вже так працює в такому форматі більше ніж рік. Наші політики отакі от процеси називають оптимізація, так, роботи. От. Якщо говорити про оптимізацію на вашій ланці, яку ви куруєте, якою ви опікуєтесь, наскільки вона є ефективною от, за цей проміжок часу, що можна вже говорити?
Так, дійсно, наша служба є доволі новою. Працюємо ми, як ви зазначили, з початку 2015 року, і служба утворена безпосередньо шляхом об'єднання трьох, чи то, як то називав, чи то контролюючих, чи то інспекцій. Це була служба державного гірничого нагляду промислової безпеки, інспекція з праці, яка слідкувала за дотриманням норм трудового законодавства, і частину функцій санітарно-епідеміологічної служби
От я не згадав санепідемслужбу, так.
нам також надано.
Угу.
Звісно, якщо говорити в форматі об'єднання, доречність цього особисто я вважаю, що однозначно є. В першу чергу через те, що безпосередньо служба, як на даний час ми є, анонсується, в принципі, Державна служба з питань праці України, ми є служба, ми відійшли від такого критерію, як контролюючий орган, хоча вказані функції у нас на даний час лишилися. В принципі, людині не потрібно звертатися в три кардинально різні служби за отриманням різного роду дозвільних документів і різного роду роз'яснень. Тобто, на мою думку, максимально ефективно сконцентровано це. Це є,
Тобто до реформи вас можна було назвати каральною службою, так, все-таки? Ну, я особисто пригадую по підприємствам, де я раніше працював, ну, боялися таких інспекцій, таких перевірок, керівники всіляко там докладали зусиль, щоб все було в порядку, щоб перевірка пройшла. Сьогодні можна говорити, що ви переросли із карального органу на сучасну сервісну службу, чи це ще рано про це говорити?
Ну, я не вважаю, що це рано говорити. Перш за все, це, як я зазначив, позиціонується Києвом. Тобто це наш пріоритет. Немає конкретних вказівок на виконання певних планів, певних конкретних завдань, ще щось. Основна мета – це створення максимально ефективних умов для ведення бізнесу і безпосередньо не тільки бізнесу, оскільки у нас Державна служба з питань праці, безпосередньо для працівників. Тобто працівник має бути максимально захищений в даних умовах, і саме з цією метою створена наша служба. Тобто працівник може звернутися за отриманням роз'яснення стосовно заробітної плати, укладення трудового договору, безпосередньо стосовно його безпеки праці, промислової безпеки, охорони праці, гігієни праці, в яких умовах мають працювати працівники. Тобто доцільність цього однозначно є.
От ви сказали, охорона праці і заробітна плата. От візьмемо для прикладу нещодавний випадок, заяву профспілки «Рівне Азоту» стосовно невиплати зарплати, так, і, власне, там от охорони їхньої праці. От що може ваша служба в цьому напрямку, як допомогти рядовому працівнику?
Так, по деяких рівненських ЗМІ проходила вказана інформація, що на Рівне Азот є певні проблеми. До нас звернувся профспілковий комітет з відповідним офіційним зверненням. Для того, щоб вживати відповідні заходи реагування по вказаних зверненнях, маємо отримати дозвіл, скажімо, Києва, центрального апарату. Вказаний дозвіл ми отримали. На даний час вирішуються організаційні питання стосовно проведення цієї перевірки. Не хотілося б наперед забігати, але тобто те, що від нас вимагається, я компетентно готовий заявити, що максимально вжити заходів для усунення чи припинення тих порушень, можливих порушень, які є, тобто вони на даний час не перевірені. Одна сторона, в принципі, заявляє, що ці порушення є, інша сторона нам буде апелювати, доводити свою позицію.
Ну, також заявляють начебто про скорочення, так, ще й.
Відповідно, ну, чи є скорочення, а чи витримана процедура, чи дотримані всі умови, всі гарантії, які законодавець в даному випадку пов'язує безпосередньо під час із вивільненням, із скороченням чисельності, тобто надати повну об'єктивну правову оцінку можна буде лише за результатами проведених заходів.
Взагалі, як часто звертаються люди, можливо, з яких питань? В який спосіб?
Ну,
Це гаряча лінія, це кол-центри у вас працюють, як ви зараз працюєте?
безпосередньо в наше управління у нас є відповідно, є сайт, є в соціальних мережах сторінки, куди особи можуть, звідки можуть почерпнути наші координати зв'язку. Люди звертаються доволі часто, ну, не хочу вдаватися в цифри, в сиру статистику, скажімо, але практично щодня, практично кожного тижня надходять на даний час безпосередньо звернення скарги стосовно порушення роботодавцями прав працівників. Не завжди, скажімо, це знаходить своє підтвердження. Ну, у нас, скажімо, суспільство ще не зовсім до того як я кажу, доросло чи дійшло до того, у нас щось люди звикли, вони мають тільки, ну, користуються своїми правами. Дуже часто особа забуває про свої обов'язки, не, ну, бачить тільки, скажімо, одну сторону медалі. Але однозначно кількість звернень свідчить про те, що служба є доречною і вона є необхідною.
Власне, діючий прем'єр-міністр неодноразово заявляв і заявляє про легалізацію робочої сили, так, легалізацію праці, про виведення коштів з тіні. І це не лише стосується таких великих оборотів, різних корупційних схем, а й от елементарного працівника, так, елементарної ситуації з рядовим працівником на підприємстві, який часто стає заручником, коли потрапляє на роботу, йому роботодавець виплачує зарплату, як то кажуть, в конверті, так, і пропонує такі умови, що на перших порах просто найманий працівник, йому нічого не лишається, як погоджуватись з цими умовами. От, власне, як працює ваша служба, чи заохочує працівників і роботодавців, щоб вони легально працевлаштовувались на роботу?
Ну, дійсно, є такі,
Чи пояснюєте, що це йому вигідно насамперед?
це один із основоположних наших критеріїв, визначальних пріоритетів на даний час – це легалізація заробітної плати. В принципі, нас орієнтують на те, що ми повинні в цьому напрямку працювати максимально ефективно і не виключно каральними функціями, роз'яснювальною роботою, превентивною. Ну, це питання також є комплексним і потрібно взаємний підхід сторін і розуміння цієї ситуації. Тобто інколи, як би це не прикро говорилося, є такі випадки, коли людину влаштовує і зарплата в конверті, і перебування, скажімо, на обліку в центрі зайнятості. Я не думаю, що це комусь секрет, дійсно є такі випадки. Проблема, одна сторона в цьому зацікавлена, інша. Є ще один, скажімо, з початку року анонсувалося відповідне зменшення навантаження на бізнес, зменшення відсоткової ставки ЄСВ. Воно відбулося, ну, на даний час, воно серпень місяць, ми не бачимо того очікуваного ефекту, який би уряд при внесенні змін в те законодавство, в загальнообов'язкове державне соціальне страхування, куди б, ну, законодавець не побачив, не пішли роботодавці, не пішли працівники масово укладати трудові угоди, виводити це з тіні, немає очікуваного ефекту. Тобто потрібно аналізувати, вивчати і вживати, на мою думку, більш дієвих кроків, які б стимулювали обидві сторони. Оскільки тут, як я вже зазначив, потрібно позиція двох сторін. Це повинен бути зацікавлений як роботодавець, так і працівник одночасно.
Дякую вам. Юрій Наконечний, начальник управління Держпраці у Рівненській області, наш сьогоднішній співрозмовник. Ми спілкуємось в програмі «Власна думка» і дискутуємо на питання відносно питань і проблем, пов'язаних із охороною праці, із легалізацією заробітної платні і, власне, захистом елементарних прав працівників і роботодавців на підприємствах. Це «Власна думка», лишайтесь з нами.
Отже, ми продовжуємо. Я думаю, чомусь мені так здається, що до вас зверталися і працівники колишні, які були мобілізовані в зону проведення антитерористичної операції. Так?
Так.
Є випадки і в Україні, і в межах регіону, коли цих людей намагалися цинічно звільнити з роботи під різними причинами, надаючи, пояснюючи різні причини, так? Або вигадуючи різні причини. От чи є такі справді випадки, як ви реагуєте на це?
Дійсно, випадки в нас безпосередньо тільки по Україні, у нас і по області є такі прецеденти випадки. Реакція, скажімо, одна, якщо відповідне звернення про порушення, звернення чи скарга про порушення працівника, мобілізованого працівника, це однозначно проведення наших позапланових заходів. Правова оцінка підставам звільнення, підставам невиплати середнього заробітку за час перебування особи в зоні АТО. Ну, наше законодавство, скажімо, не зовсім готове було, як і вся країна не зовсім була готова до тих буремних подій, які на зараз відбуваються на Сході, які відбувалися, і законодавець трошки невчасно почав реформувати і приводити все в відповідність. І цим дійсно в деякій мірі були випадки, коли роботодавці зловживали цим під різними приводами, як ви зазначили, звільнялися особи, шукалися всі можливі шляхи, яким чином там обійти, знайти якісь прогалини, щоб особу звільнити. Є в нас випадки, дійсно, була реальна допомога, була виплата особам середнього заробітку за час звільнення, були у нас випадки поновлення, на даний час так само є по місту Кузнецовськ, матеріали на даний час знаходяться на розгляді в суді, але тобто управління праці кардинально налаштованого по вказаному напрямку роботи, оскільки права працівників АТО демобілізовані, це є одним із пріоритетів також. Тобто ці люди, не жаліючи свого життя, здоров'я, йдуть на передову, захищають країну, а дехто, вибачте, дозволяє собі таким чином обходитися з ними. Тобто тут принципова позиція, вона непохитна жодним чином. Однозначно ми будемо, йдемо, вживаємо заходів, вказуємо працівникам, якщо працівнику потрібно, крім того, ще якась додаткова допомога по мірі можливості в межах наших повноважень, ми завжди відкриті і готові працювати по цьому напрямку.
Угу. От за вашими спостереженнями, як часто от такі випадки вам стають відомі? Наскільки я конкретизую, наскільки наші роботодавці все-таки є совісними працівниками, коли мова йде про те, що їхній рядовий працівник пішов захищати країну?
Ну, звичайно, є випадки, що роботодавець дійсно, можливо, десь помилився, оступився і усуває.
Тобто, здебільшого так, чи все-таки навмисно?
А є випадки, ну, про умисел говорити, скажімо, зарано, але є, що от роботодавець стоїть на своїй принциповій позиції, стверджує однозначно, от я правий, і тут Можливо, там мені спочатку держава не компенсувала той середній заробіток за час, коли особа перебувала в зоні проведення антитерористичної операції, інші, але чимось себе, як би сказати, старається виправдати, але від своєї позиції не відступає. Зрозуміло, що в даному випадку всі крапки над «і» розставить суд, але наша позиція лишається сталою. Тобто,
Знаєте, я якось спілкувався із одним із священиків, так він сказав таку річ, що є великий гріх, коли директор не виплачує рядовому працівнику чесно зароблену зарплату. От як часто в нашій області є проблема станом на 2015 рік, так, 16 рік, 15-16, от із невиплатою заробітної плати?
якщо говорити по боргах по заробітній платі, в принципі, в області з початку року збереглася позитивна тенденція. Якщо говорити на початок року, це було приблизно 13 мільйонів заборгованості по заробітній платі. Станом на 20, скажімо, 7 липня заборгованість складає близько 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Тобто тенденція є позитивна, є відповідна співпраця з облдержадміністрацією, з профспілками. Ми, в свою чергу, також, якщо є підприємство, яке на якому наявна заборгованість по виплаті заробітній платі, завдання стоїть таким чином, щоб раз в місяць, раз в 2 місяці працівник, перевіряючий, був там, володів достеменну ситуацію, в будь-якому випадку міг доповісти, зорієнтувати, чого там така ситуація, в зв'язку з чим. Є значна частина тих підприємств, які перебувають в стадії ліквідації, в стадії банкрутства. Там трошки складніше працювати, оскільки там по іншим законодавчим нормам проходить ліквідація і реалізація того майна, відповідно погашення боргів по заробітній платі. Однак, якщо підприємство діюче, і законодавець говорить, що в першу чергу будь-які кошти мають бути спрямовані на виплату заробітної платі, на сплату відповідних внесків по заробітній платі.
Ще, пане Юрію, не можу не поставити вам запитання, от воно пов'язане із ліфтами, так? Вертикальним транспортом, як його, якщо не помиляюсь, от, зокрема, в вашому управлінні фахівці називають, а саме транспортом, який потребує належної експлуатації, належного обслуговування, належної інспекції. І саме ваша служба це ініціює постійно. В липні поточного року набув чинності закон України про ОСББ. Відповідно, цей вертикальний транспорт передається на баланс об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. І, на моє глибоке переконання, ми на порозі великих проблем, пов'язаних із цим, тому що не всі мешканці знають, як обслуговувати цей транспорт, куди звертатися. І, напевно, не всі уявляють, скільки це коштує. От, я можу помилитися. От що хотілося б почути ваш коментар з цього приводу.
Дійсно, проблема, я думаю, не тільки в місті Рівному, в Рівненській області, а взагалі проблема з ліфтами – це Якщо говорити про промислову безпеку, охорону праці, є така проблема на рівні України взагалі. По місті Рівному є ряд житлово-комунальних господарств, де управлінням були проведені перевірки безпосередньо ліфтового господарства. Раніше інспектор, коли була інспекція Держгірпромнагляду, так її називали, інспектор сам був наділеним повноваженнями прийти, врахувати, перевірити стан того і зупинити експлуатацію певного обладнання чи ліфта, скажімо. На даний час право зупинки надано безпосередньо балансоутримувачу, який, тобто посадовим особам, які призначені відповідальними за вказаний напрямок роботи, або безпосередньо за зверненням управління держпраці, виключно на підставі судового рішення. У нас є випадки вже зупинки неодноразові по декількох ЖКП по Рівному, зупинки ліфтів. Проблема порядка 1200 об'єктів є по місту, і якщо по Рівненській області, зокрема там, і порядка 500, мабуть, з лишнім, із цих об'єктів вичерпали свій граничний термін експлуатації. Тобто апріорі вони вже не можуть до моменту, поки вони не пройдуть або модернізацію, або повторне експертне обстеження, вони не можуть працювати надалі. І враховуючи ті зміни, що зараз законодавець говорить, що це все має бути займатися ОСББ, тут дійсно правильно говорите, тут є проблема в тому, що не всі усвідомлюють, який тягар, окрім утримання прибудинкової території, отих всіх інших речей ляже на плечі ОСББ. Тобто однозначно тут треба формувати якісь на даному етапі виключно регіональні програми, які б могли певною мірою компенсувати чи забезпечити функціонування. Тобто в один прекрасний момент всі ліфти зупиняться. І, звичайно, мешканці налаштовані таким чином, що винні будь-хто, той, хто зупинив. Але якщо, не доведи Боже, станеться негативний, нещасний випадок, навіть, можливо, і знаємо, по Україні є і з летальними наслідками все, тоді будуть шукати вини і казати, хто там мав дивитись.
Я вам більше скажу, от 14-поверховий будинок при виїзді з Рівного, це кільце, от Старницький напрямок, там є проблема, багато часу не працює ліфт. У мене була інформація, оскільки до нас зверталися в редакцію мешканці цього будинку, ми проаналізували, дослідили, що кошти на ремонт цього ліфта були виділені, але були виділені як будинку, який обслуговує ЖЕК. Але на момент виділення коштів мешканці створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І вони просто ці кошти не отримали.
Не змогли використати.
От такі от колізії – це от малесенький штрих того, що вже є, що вже назріває. І я хотів би справді вірити, що нашим державним мужам вистачить мудрості все-таки вирішити якимось чином ці проблеми, аби ми справді не були, ну, на порозі великого колапсу. Тому що це справді це і інваліди, це і мами з візочками, це 14-16 поверхові будинки, і люди похилого віку, і це справді проблема.
Люди похилого віку.
Ще не меншою проблемою є питання дотримання безпеки охорони праці на підприємствах. От коли, знову-таки, з журналістського досвіду, коли такі випадки трапляються, є два винних зазвичай, так? Або підозрюваних, якщо можна так сказати, термінологію, так, криміналістики. Це керівник, який не дослідив, і підлеглий, який легковажно поставився до виконання своїх обов'язків. Як часто от в області такі випадки трапляються? І про що це говорить?
Ну, звичайно, в області є, не приховуючи, не відверто говорячи, є випадки і смертельного травматизму, і інвалідності настання за результатами тих травм, які отримані безпосередньо під час виконання своїх трудових обов'язків. Ну, в першу чергу це має бути, як я вже говорив, при легальному працевлаштуванні, от коли ви мені задавали питання, так само має бути усвідомлення і розуміння обох сторін, як роботодавця, так і працівника в вказаному напрямку. Тобто зрозуміло, що працівник не може виконати ті норми чи той обов'язок, який покладений на роботодавця по забезпеченню засобами індивідуального захисту, створення безпечних належних умов праці, але його свідомість і його безпосередньо внутрішнє переконання повинно цьому сприяти. Того, що є випадки, коли і видається засоби індивідуального захисту, інші, скажімо, повинні враховуватися фактори, які унеможливлюють убезпечення тих, мінімізація шкідливого впливу виробництва на працівника. Працівник, нехтуючи, самовпевнено підходячи до деяких, скажімо, речей, в результаті отримує травму ще гірше, можливо, летальні випадки.
Знаєте, можливо, невдалий приклад, але я от пригадую свої шкільні роки, і коли ми от в старших класах нас допускали до слюсарних учнівських станків, столярних учнівських станків, і нам буквально 2-3 уроки вчитель виділяв на правила безпеки поводження зі станками. Мені відомо, факти, на жаль, відомо, що на деяких підприємствах це просто не робиться. Для галочки, начебто вони це провели. От чи контролюєте ви такі процеси? Наскільки серйозно ставляться керівники до безпеки своїх працівників і займаються превентивною роботою все-таки?
Ну, безпосередньо є ряд суб'єктів господарювання, де ми проводимо перевірки. Перевірки ми однозначно проводимо, є в нас заплановані, щокварталу є заплановані перевірки об'єктів з найбільшим ступенем ризику. Безпосередньо ці питання досліджуються. Існує ряд суб'єктів господарювання, які свідомо до цього відносяться, але це переважно, мабуть, що На підприємствах з іноземними інвестиціями, з іноземним капіталом. Тобто там культура цієї праці вже склалася роками, і поряд із основними чинниками, скажімо, на перший критерій, на перше місце виноситься, скажімо, питання охорони праці. Ну, не хотілося б когось там ставити в гірше становище, когось в краще, але є такі суб'єкти господарювання, де от визначальним чинником будь-яка виробнича нарада, будь-який допуск працівника проходить не з формальної відмітки в журналі, скажімо, це ще в кращому випадку, що от ти повинен таким чином діяти, а підходять до цього комплексно. Працівники, які безпосередньо рядові робочі, вносять свої пропозиції і розглядають на своїх нарадах по охороні праці, яким чином можливо убезпечити один одного, яким чином можливо покращити. Оскільки, як ми знаємо, там законодавство, да, у нас старе, є ще ряд нормативних актів з часів Радянського Союзу, все. І науково-технічний прогрес, виробництво все ж пішло на порядок вище, і для того, щоб якимось чином вирівняти, то є, що свідомо підходять. Є, на жаль, такі випадки, коли оцім всім нехтується, і головна мета роботодавця, суб'єкта господарювання, підприємця – це та мета отримання прибутку інших будь-якою ціною, вплоть до людського життя.
Любою ціною. Але от ваші партнери є, от підприємства, управління, можливо, якісь державні підрозділи, які ви можете назвати партнерськими, які вам допомагають, сприяють?
Ну, що стосується легалізації заробітної плати, на даний час на загальнонаціональному рівні підписана відповідна угода про співпрацю з Державною фіскальною службою, про співпрацю з пенсійним фондом, про обмін відповідною інформацією. Тобто існує ряд статистичних даних, ряд фінансової звітності, звідки, оскільки на даний час Держпраця, скажімо, позбавлена можливості доступу до цих ресурсів, іде обмін інформацією, тобто нам надається інформація і аналізуючи, отут працівник приступив до роботи, не було офіційного повідомлення фіскальної служби. Тут працівник пропрацював, але не було сплати відповідних внесків до пенсійного фонду. Тобто є відповідна співпраця, і ми цю інформацію аналізуємо. І так само, ну, служба доволі нова, і ми якби розпочали з нового аркуша, як то кажуть, працювати. І пробуємо то все впроваджувати, реалізувати, щоб декого з роботодавців підштовхнути до того європейського рівня, що
Водночас, от ви зауважили, що служба нова, але от паралельно із запровадженням діяльності вашої служби так само переглядається законодавство, норми законодавства, ну, будемо говорити, Радянського Союзу, так, і, напевно, порівнюються із європейськими нормами. От яку ви можете дати оцінку як керівник служби зокрема, цим нововведенням, наскільки вони є затребуваними і наскільки вони в нас проживуться, зрештою?
Ну, як я вже зазначив, що науково-технічний прогрес не стоїть на місці. Однозначно, якщо ми хочемо працювати в безпечних, належних, здорових умовах праці, мати гідну оплату праці, ми повинні йти крок в крок з цими змінами. Тобто однозначно має бути, як я говорив, є частина таких нормативних документів, що на які є покликання, скажімо, в якихось там інструкціях, ну, є такі взагалі негативні випадки, що ми не можемо знайти той нормативний документ, от, на які є покликання, якісь старі стандарти, ГОСТи, ще щось, де яким чином вони знаходяться. Тобто зміни в законодавство – це основна, скажімо, основних з пріоритетів, основне наше завдання. Але якщо говорити про зміни, хотілося б, от, скажімо, зауважити, що ті зміни мають бути, як би то правильно сказати, вони необхідні саме на даний час, вони повинні бути якимось об'єктивними. Не потрібно нам приймати те, що потрібно було прийняти вчора чи позавчора. Тобто ми повинні крокувати йти, тобто актуальне воно має бути.
Актуальними.
І якщо воно на даний час актуальне, потрібно, можливо, і витримати паузу, того, що бізнесу теж некомфортно, коли постійно змінюється нормативна база, коли постійно змінюються правила гри. Бізнесу так само не зовсім комфортно працювати в цих умовах. Потрібно актуальність в першу чергу і в деякій мірі стабільність, щоб всі знали, в яких рамках ми працюємо.
Ну і на завершення нашої програми хотілося б поставити запитання ще відносно вашого керівника, так, от вашого в Києві Романа Чернеги. От як з ним можуть сконтактуватися наші мешканці, якщо їхня проблема стосується виключно формату розв'язання, яке може там вирішити виключно начальник вашої служби? Як він сприймає людей, як спілкується з ними?
Оскільки служба є доволі новою, є запроваджена така тенденція, це скайп-відеоконференції, безпосередньо скайп-відеозв'язок із керівництвом Києва. Тобто, як в нас на місцях в регіонах є доступ безпосередньо особистих прийом громадян працівниками територіальних управлінь, є можливість скористатися відповідним скайп-зв'язком. Тобто є затверджений відповідний графік, коли в якому регіоні управління держпраці, скажімо, забезпечує можливість доступу і звернення працівників в режимі відеоконференції особистого прийому безпосередньо з головою Держпраці України Романом Тарасовичем Чернегою. На вересень місяць заплановані такі заходи на Рівненщині, можливо, в роботодавців, можливо, в працівників, учасників АТО, у будь-кого депутатів місцевих рад, обласних, районних. Є відповідні питання, які в силу певних обставин вони не можуть порушити. Будь ласка, можете звертатися до управління Держпраці в Рівненській області, отримуєте відповідну інформацію, яким чином записатися на прийом і ці питання озвучити, скажімо, на більш високому рівні.
Що ж, я вам щиро дякую за те, що прийшли до нашої студії, поспілкувалися, відповіли часто на незручні деякі запитання з мого боку. Знаєте, насамперед, мені особисто, як журналісту, приємно бачити, що управління нові очолюють нові люди. Я вважаю, що це вже не може бути поступом назад. Це може бути тільки поступ кроків вперед до якихось позитивних змін, чого я вам і бажаю. Ну, а ми, з свого боку, раді будемо бачити вас в цій студії, аби ви прийшли до нас з більш такими цікавими і приємними новинами і цифрами, показниками, зокрема в питаннях щодо виплати заборгованої зарплати, зокрема в показниках статистичних щодо зменшення кількості нещасних випадків на підприємствах і так далі. Щиро вам дякую за участь у програмі.
Взаємно.
Глядачам нагадаю, це була програма «Власна думка». Сьогодні ми спілкувалися із начальником управління Держпраці у Рівненській області Юрієм Наконечним. Дякую, що провели цей час разом з нами. Побачимось.